Мене звуть Валентина, мені п'ятдесят один рік, я з міста Полтави. Діагноз у мене складний, рак легенів четвертого ступеня. Дізналась випадково, у мене дуже боліла спина. Я спочатку звернулася, зробила ем ер те спини, а потім вже почала обстеження далі. Я прочитала про це в інтернеті, про цю клініку, прочитала про те, яка гарна ця клініка. І я приїхала сюди вже з пакетом медичних документів, я вже була обстежена, в мене був діагноз. Я не розпочинала лікування в своєму місті, бо, бо я чомусь побоялася, був у мене великий страх. А коли я приїхала сюди, було моє перше знайомство з лікарем, і от він мені, знаєте, як внушив довіру до себе. І коли він подивився на, на моє обстеження, він мені зразу сказав, що мені треба робити, зразу. І в мене просто з'явилася і надія, і довіра. Було дуже все зрозуміло, дуже все було компетентно. Я дуже вдячна за те, що коли я йому показала, я приїхала консультувати за свої легені, але коли я показала своє ем ер те спини, я отримала такі необхідні знання про свою хворобу, що я зразу зрозуміла, що терміново треба щось робити. Тоді, коли раніше мені ніхто не казав, наскільки серйозна ситуація, ніхто не давав порад. Я зараз на, на третьому курсі хіміотерапії, ну, планую далі лікуватися. Саме голов-, найголовніше те, що тут мені дали надію. Мені не давали ніде раніше надії, навіть сказа-, казали прямо в очі, що моє захворювання невиліковне. Коли тут мені надію дали, я їм вірю. Ви знаєте, я дуже боялася цієї хі-, хіміотерапії, тому що я чула про те, як людям погано після неї, які наслідки. Але ц-, в цій клініці хіміотерапія, вона інша. Вона відрізняється від тієї, що нам пропонують. Там пропонують хіміотерапію, саме, я так зрозуміла, найдешевшу, і всім одну, тоді як, в принципі, кожний орган, кожен вид раку вимагає своєї терапії. І тут підбирають препарати, залежно від твого стану. Кожні шість тижнів ем ер те дивляться, яка динаміка розвитку хвороби. І якщо є якісь проблеми, просто міняють препарати. І знаєте, що найбільш мені сподобалося і подобається зараз, крім такого гарного відношення до пацієнтів, я бачу зацікавленість лікарів в тому, щоб я виздоровіла. Тоді, як я раніше, я цього не бачила. У мене було враження, що їм було все рівно. Я думаю, що я права в цьому враженні. Якщо мені лікар прямо сказав, лікуйтеся, але ваша хвороба невиліковна, Як хочете, хочете лікуйтесь, хочете ні, вам це не допоможе. То тут мені дали надію. В принципі, динаміка позитивна. Процедура взагалі досить легко переноситься. Перший раз її дуже боялася, але от коли почали капати саме хімічні ці препарати, яких я боялась, я взагалі все проспала, тому що тут потрібну речовину ще підкапують, що людина переносить це легко або просто не, взагалі може спати. Я з іншого міста, я їхатиму сьогодні додому, я спокійно приїду додому, я спокійно буду спати вночі. Вранці мені може бути дещо, як вам сказати, нудоти і рвоти, добрий час сказати, лихий промовчати, в мене не було такого, як там от, люди, які лікуються в звичайних стаціонарах, які в них побічні ефекти, як вони, яка в них страшна рвота, як вони втрачають вагу, як вони себе погано почувають. Я не можу сказати, що мені було так погано. Через десь декілька днів слабкість, просто слабкість, але слабкість така, що її можна пережити. Апетит не втрачається, ні, ні в якому разі. Люди надзвичайно доброзичливі, які хочуть тобі добра, які приділяють тобі увагу. Це і лікарі, і медсестра Оксана, яка капає хіміотерапію, і дівчата на ресепшн. І навіть театр починається з вішалки, коли ми тільки приходимо, які там доброзичливі люди. Все дуже-дуже доброзичливе. Найбільше, коли от я приїхала після першого обстеження додому і розказала своїй дочці, вона знає мої митарства по лікарнях. І вона, коли я сказала, що дуже доброзичливо скрізь до мене відносяться, в неї сльози виступили на очах. Каже, я така рада, що так по-людськи до тебе відносяться. І гарно харчують. І гарна постіль, і гарний санвузол, вибачте, все чудово, все дуже чудово. Все для людей. Я хочу порадити людям не боятися звертатися в інші міста, звертатися в Київ. Це не настільки дорого, що ми, в принципі, ради себе не мо-, не можемо це собі дозволити. І якщо десь не виходить якісь проблеми в рідному місті, то треба шукати. Просто шукати. Шукати обов'язково знайдете те, що ви хочете. Безумовно, я б порадила цю клініку. Чого? По-перше, клініка «Добрий прогноз» – це клініка, вважається клініка німецької медицини, вони тісно співпрацюють з німецькими медиками. Тут найновіші методи обстеження. І якщо навіть брати от ка те всього організму, то тут дешевше, ніж в інших онкоклініках. Навіть в такому плані фінансовому тут, тут буде дешевше.